Інформаційний підсумок подій четверга, 18 серпня, у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Допомога та підтримка. У Дніпрі відкрили консультаційний центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України. Захисні споруди для цивільних і військових. Як дніпровські архітектори забезпечують захист українцям. Зварити каву та знайти нові знайомства. Проект «Точка сходу» продовжує серію безкоштовних воркшопів. Війна триває. 176-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей. Докладно про ситуацію на фронті у нашій щоденній мапі бойових дій.
На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Вовківка, Яструбине та Попівка Сумської області. На Харківському напрямку вогневе ураження в районах населених пунктів Карасівка, Петрівка, Базаліївка, Ртищівка, Дуванка, Іванівка, Мось-Панове, Лісне, Великі Проходи, Питомник, Гусарівка та Чепіль. Здійснив дистанційне мінування місцевості неподалік Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник обстріляв райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Адамівки та Довгенького. На Краматорському напрямку ворог обстрілював райони Слов'янська, Краматорська, Спірного, Донецького, Іванодар'ївки, Сіверська, Званівки та Райгородка. Завдав авіаційного удару біля Веселого. Вів наступ у напрямку Миколаївка, Виїмка, успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку обстріли біля Бахмута, Соледара, Роздолівки, Кодеми та Майорська. Окупанти вели наступ у напрямках Володимирівка, Соледар, Покровське-Бахмутське, Покровське-Бахмут, Клинове-Бахмут, Семигір'я-Зайцеве, Семигір'я-Кодема та Гольмівський-Зайцеве. На жодному з напрямків наступів загарбники не досягли жодних позитивних результатів та з втратами відійшли. На Авдіївському напрямку обстріли поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Олександрополя, Пісків, Первомайського та Опитного. Вів наступ на напрямку Лозове-Первомайське, успіху не мав, відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстрілював райони населених пунктів Новосілка, Новомихайлівка, Богоявленка, Степногірськ, Шевченко, Бурлацька, Залізниче, Гуляйпільське, Лук'янівське, Преображенка, Полтавка. На Південнобузькому напрямку обстріли зафіксовано біля населених пунктів Миколаїв, Степова Долина, Луч, Посад Покровське, Галицинове, Олександрівка, Мирне, Широке, Квітневе, Киселівка, Кобзарці, Первомайське, Кавказ, Мурахівка, Андріївка, Осокорівка, Іванівка та Трудолюбівка. Противник завдав авіаударів біля Білої Криниці, Благодатного, а також Балки Хутірської.
Ніч з трьома обстрілами. Російська армія знову завдала ударів по Дніпропетровщині. Двічі накрила вогнем Нікопольський район. У житлові квартали Нікополя прилетіло 15 снарядів зі ствольної артилерії. Поранена 57-річна жінка, вона у лікарні. У місті пошкоджені 15 приватних будинків, школа, автівки, магазин та храм. Обстрілами зачепило кілька газогонів та ліній електропередач. На місці працюють аварійні бригади. Прильоти були також і у Криворізькому районі.
Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв.
У Дніпрі відкрили консультаційний центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України. Відтепер захисники та їхні родини мають можливість отримувати всю необхідну допомогу, в тому числі з питань оформлення соціальних пільг. До центру можуть звертатися також цивільні особи, які постраждали внаслідок війни. Консультаційний центр діє на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
Валентина приїхала до Дніпра з Новомосковського району зі своїми чотирма дітьми.
Я шукаю чоловіка. У мене чоловік в березні місяці зник в бою. І сподіваємось повернути живим, здоровим, цілим. Перша моя проблема, я зіткнулася з тим, що я навіть не розумію, куди мені звертатися. Чоловік не виходить на зв'язок, розумієте? Куди звертатися? До юриста це треба заплатити, розумієте? А тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу.
Радниця уповноважена президента з питань забезпечення прав захисників України Альона Вербицька повідомила, подібний центр відкритий в Київській області, на етапі відкриття центрів в Миколаївській та Одеській областях.
Але завдяки спільній співпраці і родин, і правозахисників, і безпосередньо університету, його очільника, ми сьогодні маємо дуже хорошу історію відкриття такого центру. Відповідно, ми включаємо цей центр уже в розсилку всіх документів, всіх напрацювань, дорожні карти для належного інформування тих, хто потребує цього, щоб як можна швидше людина отримала вирішення проблеми, вичерпну консультацію.
Це локація, цей центр відкритий не випадково, тому що наш університет займається наданням допомоги нашим громадянам і лиц, які постраждали внаслідок воєнного стану, бойових дій, починаючи вже з 2017 року. За ініціативою президента України, радником повноважним президента України Вербицької Олени, була достигнута домовленість відкриття такого центру дійсно на базі нашого університету. Ми підписали меморандум співпраці з громадською організацією «Берегиня» для сумісного проведення таких заходів і надання консультацій.
У колективі університету запевняють, докладатимуть максимум зусиль для роботи консультаційного центру.
Будуть працювати здебільшого викладачі-юристи університету, Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, а також психологи, які працюють також в цьому університеті.
Ми дуже раді, що ми долучились до цього проєкту.
У центрі розповідають, працюватимуть із різними категоріями громадян, в першу чергу із військовими, полоненими, звільненими з полону або демобілізованими з військової служби захисниками та членами їхніх родин, а також із сім'ями зниклих безвісти або загиблих захисників. Оксана Ващенко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Оборона країни від дніпрян. І з початком війни архітектурні компанії переформатували свою діяльність. Почали активне будівництво для обороноздатності країни, модульні будівлі, довготривалі точки оборони. Про інноваційні оборонні проєкти розкаже Юлія Нічволода.
Команда архітекторів з Дніпра до 24 лютого брала активну участь у розбудові країни за державними програмами. Проте обставини змусили змінити вектор, тож фахівці створили ДОТ – модульну капітальну залізнобетонну фортифікаційну споруду.
Озвучили и пришли к выводу, что вот есть такая активная проблема. На тот момент это было тысячи блокпостов по всей стране, они сделаны некачественно, нести службу в них неприятно, и нам показалось, что мы можем попробовать себя в таком изделии, которое мобильное, которое надежное, которое, ну, и побочный такой эффект, оно эстетичное.
Довелось швидко реагувати на потреби суспільства, розповідає Сергій. Воєнна споруда створювалась для забезпечення захисту як військових, так і цивільних громадян. Водночас для групи людей. Зараз виробництво працює щодня для вдосконалення безпеки кожного.
Когда приняли это решение, уже на следующий день мы собрались в офисе, сделали там несколько набросков, позвали конструктора, прикинули, сколько нужно арматуры. И, в общем-то, прошло 2 недели с момента вот нашей вечернего совещания о том, что делать, до отлитого на производстве первого прототипа.
ДОТ проходив етапні перевірки. Споруда витримає будь-яку стрілецьку зброю. Вогнестійка, підтримує температурний режим, може бути закопана в ґрунті, використовуватись для прикриття артилерійської зброї та утримання довготривалої оборони. Випробували на військовому полігоні. Методика обстрілу залишається конфіденційною для додаткової безпеки та надійності, ділиться засновник компанії.
Эта модель включает у нас двери и стеклопакеты из рефлексованного стекла. Мы ее подготавливаем как зимний вариант с возможностью использования в холодный период с нагревательными приборами.
Така споруда може розміщуватись у місцях загального призначення, в приватних установах чи комерційних структурах, як укриття. У воєнний час потрібно створити умови максимального захисту, наголошують фахівці. Проте дніпрян у соціальних мережах непокоїться через високу вартість виробу. Засновники ж компанії переконують, вони надають якісний захист, а не заробляють гроші.
Сам заработок очень маленький, наш как предприятие, ну, там реально он очень-очень небольшой. Это фактически там благотворительный проект.
Появляются эксперты, которые там быстро посчитали кубатуру бетона, и они говорят, так там, говорит, сколько там у вас там кубов, это там на 200 гривен, что вы мне рассказываете. Но проблема в том, что эта штука, она как бы технологичная. То есть, во-первых, там бетон не самой низкой марки, это по спецзаказу. Там второе, эта вся штука собирается в металлической опалубке, которую мы разработали под проект, она многоразовая, она дорогая, она сложная в эксплуатации.
ДОТ – це не єдиний унікальний проект. Компанія Глеба Коваленка розробляє модульні будівлі для КПП, що мають функцію забезпечення цілодобової охорони блокпосту, системи кондиціювання та опалення.
С внешней стороны представлено решение пиксельной обклейки, защиты, для того, чтобы он был не настолько визуально на открытой местности виден. Внутри предполагается определенный набор мебели для того, чтобы там находилось два человека охраны круглосуточно. В рамках нашей страны нам необходимо за основу брать наших производителей и не отдавать никуда деньги, а помогать за счет и обороны, и всего друг другу.
Архітектори планують далі створювати інноваційні проекти для підтримки держави та її найменших громадян.
Также мы занимаемся разработкой сейчас укрытий, которые можно применять в помещениях там детских учебных учреждений, там садиков и школ. То есть мы движемся в этом направлении, потому что мы понимаем, что с такими соседями нам жить дальше, и береженого Бог бережет.
На сьогоднішній день створено близько 30 оборонних споруд, та більшість з них розпочала виконувати свої функції на місцях. Архітектори додають, з кожним виробом відчувають, що наближають нашу перемогу. Юлія Нічволода, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Оборона нашої країни зараз в пріоритеті у багатьох громадян. Окрім створення захисних споруд, люди забезпечують індивідуальний захист і військовим та навіть облаштовують систему ППО. Так, благодійна організація «Фонд Право на життя» збирає гроші на комунікаційну систему для протиповітряної оборони. Більше розповість голова фонду Оксана Семехіна. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть взагалі про вашу діяльність фонду для початку.
Мені подобається таке слово посилення, да? І кожен день у боротьбі за шлях до перемоги нас це посилення чогось. Ось зараз, так як ми повітроплавці, авіатори, ви знаєте, як ми з небом дружили до війни, ми посилюємо зараз протиракетну оборону, наші хлопці там служать зараз. Так що, якщо збивають ракети, слава, слава нашим хлопцям, вони молодці. Так. У нашій цілі одна – це те, що зруйнували рашисти, відновити нашу систему ППО зараз. Великий регіон Схід, ми в ньому зараз живемо. Донецька, Запорізька, Дніпропетровська область отримає відновлення. І тому renovation такий буде, буде ще посилення оцієї комунікаційної системи. До 400 тисяч ми впораємось. Ми зараз шукаємо не тільки, хто нам задонатити може, а й знижки шукаємо, щоб викупити 19 пунктів. Це невід'ємна частина, перший, другий, третій. Це у нас йде посилення чого? Це шлюзи, це IP-телефонія, це телефони, це кабелі і безперебойне живлення. Це все таке воно невід'ємне, але воно зараз найпотрібніше, тому що ми йдемо до Дня Незалежності. Десь 60% ми вже зробили, передали, викупили. Воно зараз вже налаштовано і чекає від нас нового. І тому концерт, який пройде завтра у Дніпрі на лівому березі, в торговельному центрі, це відкрита локація, прийти людям, побачити ці рахунки, які ми принесемо з собою, що ми вже сплатили, що будемо сплачувати, допомогти. І ППО – це наших рідних людей, хто в наших містах у мирного цивільного населення. Це спокій, це безтурботні дні, в які вони волонтерять, які вони можуть рятувати і військових, і цивільних.
Ну, ви в двох словах розповіли, на що ви збираєте гроші, а тепер по сам захід. Я бачу, це торгівельний центр «Вавилон». Ну, я знаю, ми знайомі давно, дуже давно ви займаєтесь ну, забезпеченням культурних програм. Я знаю, що ви дуже багато організовуєте ну, різноманітних заходів. Але я бачу, що окрім того, що ви організовували, ви навчилися збирати гроші. Да? Ви вже такий фахівець фандрайзингу, наскільки я розумію.
Може і так.
Може і так, да. І що буде на цьому заході, і які заходи ви ще, ну, ви проводили вже до цього раніше?
Ну, у нас 8 років по тому, ви знаєте, ви були перша була, ваш перший репортаж вийшов 8 років, це про блюз за Україну. Ви перший, хто приїхав на такий концерт благодійний. Це було 15 серпня 2014 року, тобто дев'ятка була з нами першою і була постійно. Ви з нами усі роки були разом, ви доповідали наші результати наших благодійних заходів для того, що ми для військових збирали, співали, грали, продавали лоти, аукціон, народну творчість задля перемоги, задля хлопців. За 8 років нічого не змінилося, але дуже важко, тому що ми зараз маємо цивільних, які постраждали, велика кількість. Ми допомагаємо їм кожен день. У нас є діти, вони теж потребують особливої уваги. Є лікарні і шпиталі, є військові. І, тобто в нас зараз 24 на 7. Якщо раніше у нас було від запиту до запиту, зараз 24 на 7. І цей концерт не є в нас юбілеєм чи якимсь святкуванням. Це концерт є доповісти, чому ми прийшли З вами на цю відкриту локацію, дати можливість виступити дуже класним артистам, тому що Холодний Яр, я їх фанат, я знаю, мені цікаво, як вони ростуть, як розвиваються, як навчаються, як співають. Люди, хочемо, щоб привчалися, що військові теж мають можливість допомогти іншим військовим. У нас буде співак, буде музикант з X-Factor, буде рекордсмен України, наймолодший мультиінструменталіст, хлопець, якому 11 років, він зі своєю програмою. Вони саме з'явили бажання прийти, допомогти військовим у такий чин. Велика локація, відкрита. І ізюминкою є донат. Донат за політ в аеротрубі. Тобто таке в нас бажання, щоб люди, які допоможуть, змогли отримати навзаєм сертифікат.
Ну, та я бачу, це є донат на концерт безпосередньо, а так польот в аеротрубі.
Так, да.
За донат він трохи дорожчий, але і емоції вони інші.
Так, да. Якщо це можливість людей поспілкуватися не безпосередньо з нами та з військовими, буде окрема локація, де можна розібрати, зібрати буде бойовий, автомат Калашникова, да, розібрати, зібрати це, да, буде.
<laughs> Автомат Калашникова, так.
І буде можливість ще пройти майстер-клас розмінування із вивчення небезпечних вибухових предметів. Ми це зробили вже в минулу суботу, подивилися, як цивільне населення це бачить, і люди запросили нас ще. То ми привеземо те, що буде корисним, те, що буде емоційним, і навзаєм кожному донату буде від нас світлина, тому що є можливість сфотографуватися в ділі. Не треба ставати на фотозону. Як ви розбирали автомат, як ви дивилися, трогали вибухонебезпечний предмет.
Ну, така фотосесія велика, різноманітна.
Так, да. Я привезу ті, що з передової в мене є зараз артефакти, на них можна буде розмалювати напис, який у вас в голові, в серці, ви можете написати свої думки.
Там проросійський воєнний корабль, там.
Так, я привезу, да, ви можете розфарбувати, я все заготовлю, привезу з нашою командою. І найцікавіше – це лоти. Вони від людей, як від серця прийшли до нас. Це картини, це якісь цікаві речі, це унікальні речі. І воно не таке, як було 8 років тому, тому що воно якесь, люди віддавали, то картина з Харкова приїхала, велика картина, це дуже відомий художник, тобто спілки художників України, він віддав свою картину і каже, вона дорога не серцю. Цей Харків намальований такий, як був. Продайте, будь ласка, для військових. Приїхала картина з Херсону, дівчина каже, я хочу, щоб вона була тільки продана задля військових. Тобто ми туди гуманітарну місію ведемо, передаємо їжу, не саме необхідне, досі передаємо. А ось така картина прийшла до нас з Херсону.
Ну, тоді давайте просто анонсуєте коротко.
У цю п'ятницю ми будемо вас чекати у торгівельному центрі «Вавилон», де можемо вас розважати музикальною програмою, розважати тим, що покажемо шоу в аеротрубі. Це будуть майстер-класи. Ви можете з нами там поспілкуватися, навчитися розбирати автомат, можете подивитися лоти, задонатити найменшу суму, яка у вас є можливість, і на саму найкращу суму, яку ви зможете, ми вас Зможемо протестувати, як ви вмієте кататись в аеротрубі.
І так, об 11:00, 19 серпня ви чекаєте, розпочинаєте.
Розпочинаємо. Так.
Дякую. Я нагадаю, у нашій студії була Оксана Семехіна, голова благодійної організації «Фонд Право на життя». У музеї машини часу поповнення. Там презентували унікальний експонат, єдиний пробний зразок нової моделі «Запорожця», який розробили у 1976 році. Сучасна для того часу автівка виглядала стильно та мала б замінити собою ЗАЗ-968, широко відомий у народі як вухастий запорожець. Про єдиний екземпляр, який чудом залишився до наших днів, дивіться у наступному сюжеті.
Перший прототип «Запорожця» побачив світ у 1973 році. Новий варіант вийшов ще за 2 роки. У 78-му вже з'явився цей концепт, який отримав назву ЗАЗ-1102. Під час розробки інженери надихалися американською автівкою. Це була тодішня новинка – Ford Fiesta. Він мав стати новою віхою радянського автопрому та замінити собою відомий вухастий «Запорожець» ЗАЗ-968. Тоді була традиція усі прототипи називати словом «перспектива».
То есть вот перед вами наша украинская перспектива, которая была запроектирована на заводе «АвтоЗАЗ» в 1976 году.
Але цього «Запорожця» не прийняли до серійного випуску. Причини називають різні. Найпоширеніша – хотіли уникнути конкуренції з черговою моделлю «АвтоВАЗу». Тоді встигли виготовити лише 3 прототипи «Запорожця». А це єдиний екземпляр, який зберігся до наших днів. Його зміг забрати собі заводський випробувач Іван Кошкін.
Кошкин договорился с директором, чтобы по остаточной стоимости металлолома ее продали. При этом он еще выбрал себе импортную коробку, импортный двигатель. И получился здесь вообще симбиоз. То есть перед вами, как бы можно сказать, маленький аэробус европейский.
Але ця автівка все ж таки потрапила у серію, але вже через 10 років. Зараз вона відома як «Таврія» і майже втратила зовнішню схожість із своїм прототипом. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Виготовлення власного сорту кави. Музей історії Дніпра продовжує проводити безкоштовні майстер-класи в рамках проєкту «Точка сходу». Цього разу відвідувачі змішували різні сорти кави, аби створити власний неповторний смак. В кінці заходу була можливість спробувати власну каву та поспілкуватися один з одним. Загалом мета проєкту – долучити до спілкування та взаєморозуміння гостей нашого міста та місцевих. Як пройшов захід, дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні ви можете собі змішати будь-який сорт кави, і ви сьогодні його і спробуєте.
Ольга вже кілька місяців мешкає у Дніпрі. Сьогодні прийшла зробити власний сорт кави та знайти нових друзів.
И хочу, как говорится, и познакомиться с новыми людьми и с жителями, может быть, местными, потому что планируем остаться здесь уже, и будет наш <laughs> родной город.
Ідея майстер-класу у працівників музею була давно, тож коли з'явився грант, зрозуміли – це чудова можливість поєднати виготовлення кави зі спілкуванням.
У нас є три сорти кави, ми будемо обирати, наприклад, в одному більше гірчинки, в іншому кислинки, в третій має якісь екзотичні аромати, от як індійська кава, наприклад, відома. І люди будуть обирати, що їм більше до смаку. Також створять власну упаковочку, тож зможуть брендувати її в певний спосіб. І також буде такий вибір, люди або залишать собі в зернах каву, або зможуть її змолоти, щоб уже, власне, вживати мелену каву, як прийдуть додому.
Однак не встиг майстер-клас розпочатись, як пролунала повітряна тривога, тож теоретичну частину довелось перенести до бункеру.
До XI століття її, наприклад, не вживали як напій, як ми звикли, а скоріше там могли зерна гризти, вона вважалась такими тонізуючими зернами, і вживали для того, щоб збадьоритись.
На щастя, незабаром всі повернулись до роботи, і відвідувачі змогли зробити власний дизайн для упаковки та безпосередньо виготовити каву.
Я хочу 40 грамм бразильской арабики и 20 грамм индийской. Хочу попробовать так. Ну, вот этот как классический кофе, а там немножко присутствует вот как запах цитруса, запах каких-то трав вот чувствуется.
Майстер-клас з виготовлення кави – це другий з 9 заходів проєкту «Точка сходу», що відбувається за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Взагалі мета цього проєкту – допомогти інтегруватися гостям нашого міста і долучитися до взаємоспілкування. І коли це відбувається у якомусь творчому процесі, у якійсь взаємодії, як у нас в музеї зараз, та, наприклад, або малювання шоколадом, або виготовлення власної кави. Це завжди легше, простіше і цікавіше, звичайно.
Мішаєте, перемішаєте добре і виберете, або ви
Подібні заходи ще будуть проводитися в Музеї історії Дніпра. Вони безкоштовні як для переселенців, так і для місцевих. Потрібно лише попередньо зареєструватися, адже кількість місць обмежена. Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
2015 року один із провулків центру Дніпра перейменовано на честь полковника армії УНР, ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця. До цього вулиця носила ім'я Мойсея Урицького. Чому вулиці важливо називати сучасними назвами, наша знімальна група дізнавалася у науковиці Світлани Івлевої.
Провулок, названий ім'ям Євгена Коновальця, має довжину 350 метрів, розташований у Соборному районі Дніпра. Починається від вулиці Вернадського та піднімається на південний схід аж до Соборної площі. Євгена Коновальця найчастіше згадують як творця української військової організації та організації українських націоналістів. Науковиця Світлана Івлева зауважує, сфери діяльності Коновальця як українського державного, військового та політичного діяча і наразі надзвичайно актуальні для України як для держави.
Перше – це розбудова армії. Все своє життя, починаючи з 1918 року, Коновалець створював військові формування. Курінь січових стрільців, загін січових стрільців, дивізія, армія, група. Під час національно-визвольних змагань, коли змагання національні сили програли в еміграції, він продовжує створювати військові сили, учбові центри. Під різними назвами формування він створює у Польщі, у Чехословаччині, у Канаді, в Америці, в Австрії.
За словами фахівців, окремої уваги заслуговує зовнішня діяльність Євгена Коновальця.
Євген Коновалець мав великий вплив, і тому він встановив контакти із політичними колами Великої Британії, Німеччини, Литви, Італії, Іспанії. За його сприянням засновувалися в Європі політично-інформаційні центри, які покликані були створити правильне, адекватне враження про український рух. Більше того, осередки ОУН були засновані в Канаді, у Франції, у Бельгії.
Борець за незалежність України у ХХ столітті Євген Коновалець розумів, наскільки важлива єдність у національному русі.
Він запобігав не те, що ворожнечі, він запобігав чварам в національному русі. Він усіма силами створював злагоджений, консолідований український рух. Ясно, що фігура такого масштабу, такого штибу викликала занепокоєння у кремлівського вождя. Було підготовлено декілька замахів на його життя. Останній готувався 5 років під особистим контролем Сталіна. І в 1938 році у Роттердамі радянський агент позбавив життя Євгена Коновальця, засновника і очільника проводу українських націоналістів.
До перейменування вулиця була пов'язана з іменем провідника ідей більшовизму Мойсея Урицького.
Він брав участь у військовому перевороті 1917 року. Він очолював Петроградську ЧК. Є велика дуже амплітуда, як його оцінюють. Від того, що він був надзвичайно жорстокий, у тому числі і особисто, до того, що навпаки він абсолютно схильний був притримуватись закону. Але добрий він був чекіст чи злий. Нас обходить те, що він був членом більшовицької партії і неухильно проводив її політику.
Науковці закликають вдумливо ставитися до сучасних назв артерій Дніпра і називати вулиці правильними назвами. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Наразі це всі новини четверга, 18 серпня, очима журналістів 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, наближувати перемогу кожен на своєму фронті. З вірою в Україну!